Друзі, вітаю на магії рослин. Я Тетяна. І ця весна у нас справжній квест. То мороз, приморозок, то градобій снігопад. Слава Богу, щось заквітло, зав'язалося, зазеленіло. Шкідники тут, як тут кліщі, тут дощовий тиждень, хвороби грибкові, бактеріальні. Нам взагалі не сумно, так? І в цьому відео буде коротенький огляд препаратів від хвороб, які спрацюють і при перших ознаках, і як можна іми працювати на випередження, ну, тобто профілактичний захист. Це буде лінійка препаратів від українського виробника ПротектОН. Кінець травня, ось в такому стані у нас персик, зав'язь є, листя здорове, але може бути курчавість. Смородина золотиста. Тут борошнистої роси немає, тут я боролася галова попелиця, ось такі пошкоджені листочки, вже зробила оприскування. Яблуня, парші не бачу, борошнистої роси не бачу. Може бути ще в цей час на черешнях кокомікоз, клястероспоріоз, тобто грибкові захворювання, які саме починаються, коли волога погода. І тоді можна захистити рослини фунгіцидом Ембрелія. В чому його фішка? Тут дві складові, дві діючих речовини. Одна з них – це з групи триазолів, працює зсередини, системно працює, це дифеноконазол. А друга складова – це працює по спорам, як інгібітор дихання спор. І цей захист буде саме класний, як профілактичний ось в таку погоду. До речі, препарат не змивається опадами, але все рівно його дія під час дощів не така тривала. Інтервал між обробками сім-чотирнадцять днів в залежності від погоди. Важливо знати термін очікування до збору врожаю. Якщо яблуня тридцять п'ять діб, тут далеко ще можна сміливо застосовувати. А якщо у вас черешня, ось вже будете збирати врожай, то уважно дивіться, черешня, вишня двадцять діб до збору врожаю. Оце мінімальний термін, тому за цим слідкуйте. Наступний фунгіцид – Фантасті. Напевно, хтось подумав, вау, що це буде за такий фантастичний ефект? А я можу запевнити, що дійсно буде, особливо коли це профілактика, саме на трояндах. Тому я тут і встала біля троянд. Помпонела, два кущика, скоро буде квітування, дощик йде, а кущики захищені, тому і здорове листя. Тут дві діючих речовини – азоксистробін та дифеноконазол. І як вони діють? Азоксистробін, він ще крім захисної дії від іржі, плямістості різних, фомопсису, якщо мова про хвойні, фомопсис – це коли зсихання хвої. Оцей препарат, азок... діюча речовина, вибачте, азоксистробін, він ще і стимулює фотосинтез, тобто у вас буде, крім захисту, нарощуватися пагони, листя, хвоя. Ось такий ефект. Дифеноконазол, я вам сказала, попередня ембрелія, це дія зсередини, захист листя пагонів, проникає системно у рослину і захищає. І можна також по злаковим рослинам працювати. Вони в дощову погоду можуть захворіти, може бути плями. Тому цей препарат маєте у садовій аптечці, якщо у вас ось такий декоративний садочок, троянди, хвойні, допоможе. Фантасті заявлен на овочевих культурах. І фунгіцид чарівник теж може захистити картоплю, томати від фітофторозу, альтернаріозу. А в чому ж їх різниця? Я порівняю, тому що на своїх овочевих я застосовую тільки біопрепарати або рослинного походження, досвіду немає, тому буду чітко дивитися на характеристики. Фантасті – це другий клас токсичності, чарівник – третій клас, і він безпечний для бджіл. Якщо попереду дощова погода і вам потрібно захистити томати від фітофтори, я би обрала Фантасті. Чарівник має широкий спектр дії, три діючих речовини. І тут дія і системна, тобто захист зсередини, і контактна. В більшості тут контактна, тобто є вже перші ознаки хвороб, якісь спори, патогени, і він вже буде діяти. Тут діюча речовина основна манкоцеб, але вона змивається опадами. Це потрібно мати на увазі. Заявлено, що і спрацює як профілактика на винограді мільдью, огірки, пероноспороз, картопля, томати, фітофтороз, альтернаріоз. Можна ці препарати чергувати, якщо у вас дійсно є хвороби, дощова погода і потрібно рятувати врожай. Наступний фунгіцид джерело, він має дві діючих речовини. Препарат безпечний для бджіл, і я його б радила застосовувати для профілактики борошнистої роси та іржі на трояндах. Також захистить яблуні від парші, спрацює. Якщо у вас на буряку церкоспороз, це такі цяточки на листях, теж він допоможе, але одразу слідкуємо термін очікування. Буряк тут тридцять діб до збору врожаю. Зручно, що ось такий маленький пакетик ми розводимо на три-п'ять літрів води, тобто маєте Два невеличких дерева яблуні чи невеличкі кущики троянди, які нещодавно посадили, ви можете цей препарат поєднати з препаратом від шкідників, додати антистресант добрива і зробити комплексний захист. А також джерело допоможе при перших ознаках хвороби. Знову почався дощик, я вам коротенько про наступний фунгіцид Шавіт. Він допоможе, спрацює як профілактика на винограді, це оїдіум, мільдію, сіра гниль. Також допоможе на яблуньках, це захист від борошнистої роси, парші. Тут дві діючих речовини, але основна – це фолпет. До речі, фолпет я застосовувала на хвойних рослинах, коли лікувала від шютте. Оця діюча речовина, вона допоможе при цій хворобі. Чи можна застосовувати препарати міді кінець травня-червень? Все залежить від задачі, яку ви ставите препарату, від погодних умов, тому що мідь – це контактний препарат. Куди він потрапив, там його і дія. І якщо ми навесні, восени захищаємо препаратами міді у високій концентрації, то зараз по листю, по хвої концентрація буде менше. Цей препарат «Чемпіон» гідроксид міді ми можемо застосовувати від грибних і бактеріальних хвороб. Може бути бактеріоз на груші, може бути на томатах. І цей препарат дійсно допоможе при перших ознаках, чи можете профілактично захистити. Але в дощову погоду змиється, тобто потрібно, щоб було сухо, температура невисока, тоді можна захищати, робити оприскування. Поки закінчила зйомку, і дощ закінчився. Ну, бачите як, дійсно погода непередбачувана. І якщо навіть ви не бачите ознак якихось хвороб на ваших рослинах, я б радила все ж таки в таку дощову погоду зробити перед дощем по сухому листю захист від хвороб, від шкідників, обов'язково антистресант. Додавайте прилипач, тому що він підсилює ефективність обробки, розподіляється прилипач по листю, рівномірно утворюється цей захисний шар. Тобто це буде тільки плюс для ефективності обробки. Будь ласка, користуйтеся порадами і в коментах пишіть ваш досвід, чи допомогли препарати, які застосовували, на яких рослинах. Буде цікаво і корисно мені та іншим глядачам. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!